Друзі, всім привіт! Придбав для будиночку ось такі вінтажні речі. Перша річ — це ось така чудова шкатулка металева, жестяна. Я вже навіть придумав, що туди буду класти. Будуть тут різноманітні швейні приладдя, голки, нитки, ножнички. В досить гарному стані, з таким милим візерунком. Ціна п'ятдесят гривень. Ось такі тремпелі, тридцяті-сорокові роки, особисто цей. Це, скоріш за все, трофейна річ, річ із гардеробу ще Третього рейху. Скоріш за все, привезена була як трофей в Україну чи в Радянський Союз. Ось такий підстаканник, вісімдесяті-дев'яності роки. Абсолютно новий. Чашечка фарфорова. Буду пити чай зимові вечори. В гарній якості. Замок контрольний. Раніше чіпляли такі на сейфи, але я думаю, мені знадобиться. Ключі в ньому в комплекті є, тому чудово. Так, Красна Москва. Аромат дитинства. Таким користувалася моя прабабуся. Скоріше за все, двохтисячні роки. Початок двохтисячних років. І ось такий радянський парфум, вісімдесяті-дев'яності роки. Такий квітковий аромат досить приємний. Жіночі парфуми. Роликова пляшечка. Ось такі знахідки. Підписуйтесь, слідкуйте за новинами, за змінами.